Директорка департаменту освіти і науки Кіровоградської ОВА Ельза Лещенко назвала найкращі та найгірші громади за якістю освіти. За інформацією посадовиці, під час здачі національного мультипредметного тесту учні в якості предмета на вибір найчастіше обирали англійську мову та історію України. Обов'язковими були українська мова і математика. В загальнообласному рейтингу навчальні заклади міста Олександрійської тергромади зайняли друге місце. Четверте місце в учнів шкіл Олександрійщини з математики та англійської мови. Нацбанк України ініціював нову хвилю благодійної акції «Смілива гривня», що триває із 4 вересня до 30 листопада. Це благодійна ініціатива, яка має на меті об'єднати зусилля українців та зібрати кошти для допомоги ЗСУ. В рамках акції можна здавати монети, що перебувають в обігу. Монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок можна обміняти у відділеннях уповноважених банків до 30 вересня, а потім переказати на потреби ЗСУ. В Олександрії монети можна здати у відділеннях банків «Приватбанк» по проспекту Соборному, 87, Ощадбанк по проспекту Соборному, 26 та 87, а також ПУМБ по проспекту Соборному, 61. Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух. Гасло, що об'єднало здобувачів освіти перших та восьмих класів гімназії імені Чижевського під час заходів до Дня українського козацтва. Діти зустрілися з Іваном Забабахою, якого називають символом сучасного козацтва, морським вовком, отаманом першої козачої сотні козаків-характерників імені Сірка. За плечима пана Івана 17 морських подорожей європейськими країнами на дерев'яному козацькому човні «Чайці», купа пригод, випробувань, курйозних історій, незапланований прийом в англійської королеви, зйомки в документальних і художніх фільмах, активна громадська діяльність. Волонтери організували навчання для ВПО, які не вміють користуватися гаджетами. Центр допомоги Олександрія запрошує людей, які не вміють реєструватися на отримання гуманітарної допомоги, на майстер-клас. Зустріч відбудеться 22 вересня о 17 в просторі розвитку для ВПО по проспекту Соборному, 100, приміщення юнацької бібліотеки «Праве крило». Довідки за телефоном 095 032 66 84. Протягом доби підрозділи Кіровоградського гарнізону ДСНС чотири рази залучалися на гасіння пожеж різного характеру, одна із них в Олександрії. О 17-й стало відомо про займання по вулиці Львівській. Виникло загорання 5 метрів кубічних дров та 3 метрів квадратних покрівлі господарчої споруди на території приватного домоволодіння, яке о 17:46 було ліквідоване олександрійськими вогнеборцями.
У четвер, 21 вересня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 11, вдень плюс 27. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний.